Вітання людям добрим, з вами Тейват ЮА. І це двадцятий випуск новин. Цей тиждень, хоч і не самий насичений на новини, але дечого й не збиралось. Тому обговоримо сьогодні анонс Лейли, дещо розглянемо її навички та коротенько поговоримо про поточну подію з грибочками. Тож всім смаколиків до столику, а ми починаємо. А розпочнемо ми цей випуск з приємних новин. Всі ми любимо конкурси і подарунки. Тим більше скоро наступають різдвяні свята. Як би важко нам усім зараз не було, а трошки чудес нам не завадить. Тому ми вирішили запустити пілотну акцію «Таємний Санта Тейвату». Взяти участь в ній може кожен, незалежно від вашого таланту, вмієте ви малювати чи ні, співати чи писати гайди, подарунки може отримати кожен. Єдине правило – подарувати щось взамін. Проходитиме акція в нашому Twitter Genshin Impact ю а. Умови дуже прості. Реєструємось за посиланням, заповнюємо форму і готуємось до участі. Суть акції полягає в обміні подарунками між двома випадковими людьми на основі їх інтересів. Оскільки наш Санта родом з Тейвату, то й подарунок має бути складений за тематикою гри. Ви отримаєте коротенький опис, що допоможе вам скласти бажаний презент. Реєстрація триватиме до першого грудня, а наступного дня ви вже отримаєте інформацію про отримувача. Подарунок потрібно відправити до двадцять восьмого грудня, щоб кожен встиг отримати його до завершення новорічних свят і до тривалих вихідних відділеннях пошт. Всі деталі конкурсу ви зможете знайти за посиланням в закріпленому коментарі, а також в описі до відео. Реєструйтеся і бажаємо натхнення кожному з вас. А тепер перейдемо до основних новин тижня. Перш за все поговоримо про нову героїню Лейлу. Це чотиризіркова кріо-персонаж, і в п'ятницю розробники випустили демо-ролик, а також показали нам її таланти. От по ним ми зараз і пройдемось. Звичайна атака складається з трьох послідовних ударів мечем. Колд-атака – два підсилені удари, які витрачають трішечки енергії. Елементальна навичка. При використанні накладає на героїню кріощит. При накладанні наноситься шкода у невеликому радіусі. Особливість щита в тому, що після активації кожні півтори секунди на ньому генерується одна зірочка. Їх може бути до чотирьох штук одночасно, і при накопиченні чотирьох вони автоматично атакують супротивника. Але ще є додаткова особливість. Зірочки генеруються також при використанні елементальної навички, відразу по дві штуки один раз на нуль цілих три секунди. Тобто при ротації персонажів стрілянина зірочками пришвидшується. Вибух стихій. При використанні створює таку собі люстру з зірочками, які автоматично атакують противників кріошкодою. Додаткова ж користь від її вибуху в тому, що він також раз на пів секунди створює одну додаткову зірочку на щиті Лейли. Таким чином, Лейла стає непоганою туреллю, яка в теорії зможе непогано роздавати кріостатус. В цілому цікавий персонаж, але будемо подивитись всі її турельні здібності уже зовсім скоро.
Йдемо далі і нагадуємо, що в четвер розпочалась нова ігрова подія – епічна боротьба з грибами. Сюжет події розгортається навколо цікавого турніру із знищення шкідників грибів. Завдання, як завжди, доволі різноманітні і дозволяють пограти в таких собі покемонів всередині гри. Грибочки прокачуються, отримують роль, також можуть бути використані як бійці. За проходження event ви можете отримати примогеми, корисні матеріали, а також баригу. Ой, тобто торгівку Дорі. Ще одна цікава новина, яку варто знати. Це інформація для всіх, хто має смартфон і мобільний додаток HoYoLAB, адже там запустили зручний віджет із вшитою статистикою, який можна вивести на головний екран. Також там є корисні шорткати, які перенесуть вас безпосередньо в додаток. Наприклад, якщо ви хочете відмітитися, можна перевіряти рівень смоли, переходити до обговорень, а ще там кожні двадцять чотири години міняється зображення. Ну і можна, звісно, зробити собі кастомізацію робочого столу, якщо ви любите естетику і всіляке таке. Ось такі новини на сьогодні. Як завжди, чекаємо на вас в наших соціальних мережах, в Twitter, на twitch, всі посилання в описі. А тепер дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться відео з друзями та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!